Тігри, всім по привету. І от обращаюся до колег, кого там станції, СТО, розборки, неважно. От привожу пример. Наприклад, у мене СТО, да? І людина люба привозить машину на ремонт. Привезла, оставила і пропала на полгода. А є і на год, є і на 3 года у мене машини люди попропадали. І потім появляються через 3 года і дзвонять, і кажуть: "Олег, що там з моїм мотором? Либо там, що там з моєю машиною?" Ну, от який би ви дали ответ? Я даю такий ответ. Говорю, дружок, твоя машина на платній стоянці, на охраняемій. Приїжджаєш до нас, проплачуєш цю стоянку за 3 года, скільки там вона стоїть. І потім приступаємо до мотора. І до мотора, що там з ним зробилося, якщо на стадії, либо що з ним треба робити. Бля, а що так? Ну, говорю, потому що так. У мене нема, говорю, такої території, щоб я мог хранити по 15-20 машин брошених. Короче, я розумію ситуацію, якщо там одну-дві машини і там пропав на год, то да. А є ще ж тігри такі, що ви розуміли, що кинуть свої машини, вони в нас валяються по полгода, по году, а потім ще сині ночі можуть дзвонити і що то пред'являти. От ви самі подумайте, ви кинули машину, ми її розібрали, заплатили гроші мастеру, заплатили гроші за сняття мотора, заплатили за дефектовку, за мойку мотора, все заплатили. І я сижу, жду своїх там за дефектовку двигателя, наприклад, там Mercedes, Range Rover, не було б що там 500-600 доларів полгода. І плюс ще тобі треба відповідати за цю машину. Ну, це якось несправедливо. Другий варік. Привозять мотори в мішках, кидають ці мотори, розібрав, одефектував, одмив, проміряв усе, викатив смету. Все, пропав, нема. З ньому за ньому не нарисуєш. Нарисовується через полгода, через год. Я теж говорю, був би один чоловік, полбіди, а їх таких 10 моторів. Мені що? Отдельно арендувати склад під ваші мотори, за ці мотори відповідати. Як ви їх привозите, кидаєте, пропадаєте, потім появляєтеся і кажете: "Де мій мотор?" Так от останнє, де мій мотор? Я от чоловіку говорю: ти приїжджаєш до нас, ми беремо, ведемо тебе на склад, береш рукавиці, вдіваєш і шукаєш свої всі запчасті. Тому що я не можу хранити сразу определенно там 10-15 моторів, у мене місця немає, 15-20 машин. У мене машини, щоб ви розуміли, ще з війни пооставалися, в Білій Церкві стоять. І машини не дешеві, там Порші, Мерседеси. Ви поняли? А коли забирали машини, Я з під обстрілів їх виганяв ці машини, на евакуаторі перевозив сам лично, 2 неділі взагалі не спав. То мені тип, знаєте, що каже? "Слышь, Вася, у мене солярки було полбака, а зараз четверть бака, я і подохуєл". Так от, пацани, я думаю, колеги мене поймуть, беріть, пропав на місяць, машина на стояночку под охраняємо, вместе з моторчиком в багажнику, і охранник там хай охраняє, хай вона там стоїть хоч 10 год. І от з кожним так буде. Коли людина буде попадати на бабки, вона буде за собою чувствувати відповідальність. Коли ти оце все прощаєш, воно починається похуїзм. Поэтому, пацани, робимо правильно і здержимо, як говориться, своє ім'я. Ми теж, блядь, люди, які заробляємо гроші, ми теж працюємо на СТО, ми теж працюємо, і ми теж несемо затрати.